Hello, kids. Hello, my dear fifth graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Тетяна Будна, Задорожна Дацьків, англійська мова, 5 клас НУШ, 2022 рік. Lesson 7. Урок 7. Працюємо на сторінках 56, 57 нашого підручника. Ну, сьогодні ми будемо говорити з вами, як ви бачите, вже про Київ, про Україну. Продовжується тема My Native Town, Village, City. Я вам нагадую про те, що на початку кожного уроку, про те, що в кінці цього відео можете перейти за посиланням в описі під ним на відповідні сторінки робочого зошиту на друкованій основі до цього відео від видавництва. Okay, so let's start our lesson with new vocabulary. Listen and repeat. Слухаємо і повторюємо нові слова за диктором.
Art Gallery, Cafe, Saint Sophia, Pecherska Lavra, Khreshchatyk, Maidan Nezalezhnosti.
Слова для вас не є новими, так? Картинна галерея, кав'ярня, Собор Святої Софії, Печерська лавра, Хрещатик і Майдан Незалежності. Reading. Переходимо до читання. Vlad is in London for a drama festival. Listen to and read his interview for a British children's magazine. Влад зараз знаходиться на фестивалі драматичного мистецтва. Послухайте, прочитайте інтерв'ю його для дитячого журналу, британського дитячого журналу. So, the dialogue is between reporter and Vlad. Діалог між репортером та Владом. What country are you from? З якої ти країни? I'm from Ukraine. Я з України. Do you have friends in other countries? Чи є у тебе друзі в інших країнах? Yes, I do. Так. My best friend Lucas is from Poland. Мій найкращий товариш Лукас з Польщі. Annie lives in the UK. Енні живе в Сполученому Королівстві, Об'єднаному Королівстві Великобританії, Північної Ірландії. Polina is in Spain. Поліна в Іспанії. Tom is American. Том американець. Mia lives in China. Мія живе в Китаї. And Amala is from India. А Амала з Індії.
It's wonderful. Це чудово. Tell our readers about your country. Розкажи нашим читачам про свою країну. Ukraine has a very long and rich history. Україна має довгу і багату історію. It became independent in 1991 and celebrated its 30th birthday in 2021. Вона стала незалежною в 91-му році і відсвяткувала свою 30-ту річницю день народження у 2021 році. I'd love to visit Kyiv someday. Я хотів би відвідати Київ одного дня. What attractions are there? Attractions – це достопримечательності, тобто які цікаві місця є у вас там. You should visit Saint Sophia and Печерська Лавра. Вам варто відвідати собор Софії і Печерську лавру. They are UNESCO sites. Це міста, так, в нашій столиці, які є в фонді ЮНЕСКО, організації ЮНЕСКО. Walk in Khreshchatyk Street and stop at Майдан Незалежності. Ідіть, пройдіться по Хрещатику вулиці і зупиніться на Майдані Незалежності. You should see the Dnipro. Ви маєте побачити Дніпро. It is the longest river in my country. Це найдовша річка в моїй країні. Kyiv has many museums, art galleries, parks and cafes. Київ має багато музеїв, галерей картинних, парків і кав'ярень. Is the city safe for tourists? Чи це місто безпечне для туризму? Ну, таке цікаве питання. Ні, у нас тут Еритрея, Гватемала. Yes, it is. Так. It was nice to walk to you. To talk to you, sorry. Було добре з вами поговорити, поспілкуватися з вами. Enjoy the festival. Насолоджуйтесь фестивалем. See you in Ukraine. Побачимося в Україні. Окей. So, answer this question. So, how do you think, is Kyiv safe for tourists? Напишіть, будь ласка, цю відповідь у коментарях. Чи Київ безпечний для туристів, чи ні? Як ви гадаєте, з інших країн? Ну, дивлячись, з якої країни, да? Угу. Праворуч від України чи ліворуч від України? Цікаво, безпечний Київ чи ні? Okay, so complete the sentences. Доповнимо речення. Vlad is from Ukraine. Влад з України. І він цим пишається, так? He has got many friends. Він має багато друзів. From different countries. Ukraine has a very long and rich History. Україна має довгу і багату історію. Saint Sophia and Печерська Лавра are UNESCO sites. Sites – це місця, тобто місця, які відзначені ЮНЕСКО. Тільки треба з великої літери написати. Окей, Kyiv has many art galleries, parks and cafes. Музеї там перше було, да? Так, museums. Kyiv is a city. Is a safe city, maybe. Is a nice city, я б написала. Ну, добре. Is a safe city. Is a beautiful city. Тут немає такого, але я напишу, вибачте. Тут safe city, наче ми знаходимося, не знаю де. Крутиться в голові країна одна. Не пам'ятаю, як її вона називає. Вона в Південній Америці знаходиться, там, де там страшне взагалі рівень криміналітету і взагалі там дуже, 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 дуже складно ходити, перебувати на вулиці навіть вдень. Окей, добре. Неважливо. Інформація. Great. Отже, прочитай ще раз цей діалог, так, в парах, і, будь ласка, complete the sentences, доповніть ці речення. Переходимо до наступної сторінки Grammar. Згадаємо сьогодні з вами прийменники. Отже, prepositions перекладаються як прийменники. Давайте ми це запишемо і запам'ятаємо. Ну, ви знаєте, є частини мови, да, головні, другорядні. Серед головних у нас є noun, іменник, pronoun, займенник, є у нас numeral, числівник, adjective, прикметник, verb, дієслово, adverb, прислівник. Також у нас є службові частини мови, це preposition. Preposition – це прийменник. То та частина мови, яка вживається завжди з чим? З іменником, так? Ну, в англійській мові є і післяіменники, так звані, так, і прийменники. Отже, prepositions of time дають відповідь на питання when, коли. Так? Тобто не вони конкретно, а вони разом зі своїми словами, з якими вони використовуються. Prepositions of place, прийменники місця, дають відповідь на питання де. Також не конкретно вони, а з тими словосполученнями, в яких вони вживаються. Ну, наприклад, in. Слово in як прийменник місця вживається у таких виразах, як in the morning, in the evening, in summer, in November, in 2021. Вранці, ввечері, влітку, в листопаді і в 2021 році. Тобто in вживається ранок, вечір, влітку з назвами сезонів, пір року і, звичайно, з назвами місяців і років. Слово at як прийменник часу вживається з конкретно часом at 9 o'clock, у виразах at the weekend, at midnight, наприклад, at the weekend на вихідних, at midnight у півночі, at night вночі, at noon опівдні. І з назвами свят без слова day. Наприклад, Christmas ми скажемо at Christmas. Easter на Великдень ми скажемо at Easter. Але якщо це Великодній день, то ми будемо говорити там вживати інший прийменник. Далі, прийменник on в значенні прийменника місця вживається з днями тижня on Sunday. Да? Далі, вранці ви скажете in the morning, а якщо це ранок понеділка, то там вже слово понеділок бере на себе, перехвачує на себе ініціативу. І ми говоримо вже on Monday morning. Якщо у нас просто свято Christmas, ми вживаємо at Christmas. Якщо у нас різдвяний або новорічний день, знову ж таки слово day, ми вживаємо прийменник on, on New Year's Day. Ну і, звичайно, з датами, with dates. On the 24th of August, 24 серпня, так, Ukrainians celebrate the Independence Day. Ну, а тепер про ці ж самі прийменники, але вже в ролі прийменників місця. Де? В Україні ми скажемо in Ukraine, в магазині, в крамниці, in a shop, in a picture – на малюнку, in a hospital – в лікарні, в шпиталі, in the street – на вулиці. In a picture – начебто на малюнку, так? Українська мова, але ж це не на поверхні чи якійсь, так, а зображення саме в межах малюнку, тому in a picture. Далі, at в значенні прийменника місця. At home, at school. Помітьте, будь ласка, що без артикля the, да? At home вдома, at school в школі. At the door біля дверей, at a party на вечірці. On. Прийменник on в значенні прийменника місця. On the table, конкретно на поверхні столу, так лежить щось. On a shelf на полиці. On the first floor, на першому поверсі. On the left, ліворуч. Це також, так би мовити, ви з цією тематикою вже саме з граматичної точки зору вже знайомі з попередніх класів, тобто зараз це у вас іде як узагальнення. Отже, in, at, on – це прийменники, які можуть вживатися і розповідати нам про час, а можуть вживатися і розповідати нам про місце. Ну, а зараз fill in the gaps. Давайте з вами попрактикуємо, виконаємо дві вправи на прийменники місця і прийменники часу. My village is very beautiful in summer. Моє село прекрасне дуже влітку. Zoriana will go to visit her aunt at the weekend. We usually go shopping on Saturdays. Тут окремо, бачите, йдуть прийменники місця спочатку вправо, потім, тобто прийменники часу спочатку, потім прийменники місця. Ukraine's Independence Day is on the 24th of August. Jim usually reads a book or watches TV in the evening.
So, task 5. Fill in the gaps. I like to get up in the morning. Окей, in. Знову ж таки, у нас прийменник часу йде. On Sundays. По неділям. Щонеділі. I have breakfast at 8 o'clock and go outside. Я снідаю о 8 і йду на вулицю. There are many people in the street. От перший у нас іде прийменник in в значенні прийменника місця. Де? На вулиці. At the weekend. At на вихідних прийменник часу. When the weather is nice, коли погода гарна, I like to be outside in the morning, in the afternoon and in the evening. От бачите, в таких виразах, як morning, afternoon, evening, ми вживаємо in. I am an outdoor person. Я людина, яка любить знаходитися на вулиці. А what about you? А як щодо вас? Ось такий чудовий текст, в якому переплелися у нас використання. Ну, в більшості випадків, звичайно, тут прийменники з часу були і один прийменник місця. Мої любі друзі, любі глядачі, учні, якщо ви хочете підтримати автора цих усіх відео, тобто мене, на каналі Forget Me Not, будь ласка, ставте свої вподобайки, не забувайте про це, коментуйте відео, давайте відповіді на ті питання, які я вам ставлю протягом уроку, наприклад, спілкуйтеся зі мною, діліться цим відео зі своїми однокласниками, друзями, рідними, які також займаються за вашим же підручником, на який я роблю відеоогляди. Ну і, звичайно, ставайте підписниками, subscribe, так, subscribe to my channel, підписуйтесь на мій канал, ставайте його активними спонсорами, користуйтеся усіми бонусами, які, в принципі, розповсюджуються на спонсорів мого каналу. Це докладний відеоогляд робочих зошитів, відповіді на ваші питання, коментарі у більш розширеній формі. Дякую вам за все, за ваші лайки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що ви ділитеся і підтримуєте мене. Дякую вам велике. Повертаємося до нашого уроку. Listening, page 57. Watch Vlad's vlog. Подивіться влог Влада. Ну, тут не watch, а listen. Послухаймо, так? Choose the right answer. Та оберіть правильну відповідь. Окей, so look at the map of Ukraine. Ну, спершу погляньмо на мапу України. І, виходячи з мапи України, ми будемо зараз робити свої висновки. Отже, Ukraine, як ви бачите, так, Carpathian National Park, Donetsk Hills and so on. Ну, тут без регіонів, так, без областей, а просто з точки зору географії написане, так? Окей. І так, choose the right answer. So, before listening, let's read the options. Перед тим, як прослуховувати будемо, прочитаємо всі опції. Так, що ми маємо обирати? З чого? Vlad lives in Ukraine, Spain and Poland. Ну, я думаю, що зрозуміло, що він живе в Україні. Ukraine is in of Europe, North, South or Center. Отже, North – це північ, Де розташована Україна? На півночі. Ой, що ж так некрасиво. На півночі. Хотіла, як краще вийшло, вийшло як завжди. Так, South – південь. Ну і Center – центр. Ну, я думаю, тут можна без аудіювання віддати відповідь. Many tourists Ukraine every year. Багато туристів полишають Україну щороку, відвідують або починають Україну щороку. Ну, я гадаю, що відповіді тут усі очевидні вже. Що вони... Тому, ну добре, давайте послухаємо аудіювання, але я гадаю, що це таке аудіювання, яке можна виконати без прослуховування. Окей, слухаємо.
Ukraine is my home. I live in Ukraine. It is my home country. Ukraine is in the center of Europe. August 24th is our national holiday, Independence Day. Ukraine is very beautiful. It has many green forests and fields, beautiful mountains, big and small rivers, and lakes. Ukrainian people are kind and hardworking. We honor our history and traditions. Many tourists visit my country every year. Welcome to Ukraine.
Так, ну хто б сумнівався, так, що many tourists visit Ukraine every year. Окей. Я гадаю, що з наступного року або з декілька років, що їх буде ще більше у нас в Україні. Дай Боже, щоб так і було. Okay, so Vlad lives in Ukraine. Ukraine is in the center of Europe. Many tourists visit Ukraine every year. So, speaking task, discuss in small groups. So, do you watch any vlogs on YouTube? Чи дивитеся ви якісь влоги на YouTube? Ну, мається на увазі, мабуть, влоги про about Ukraine, maybe about some countries. So, who is your favorite vlogger? Хто ваш улюблений влогер, блогер? So, my favorite vlogger is і назву каналу. So, what is his her vlog about? Про що його або її влог? About, for example, so his or her vlog is about там cartoons, або his or her vlog is about games. So, do you read or write comments? Ви читаєте чи пишете коментарі? Ну, це цікаве питання, до речі. So, do you read or write comments? So, do you read or write comments? Окей, ви читаєте чи пишете коментарі? So, sometimes I can just read them and sometimes I can write, of course. So, and writing. Write a comment to Vlad's vlog entry "Ukraine is my home". Напишіть коментар на влог Влада "Україна мій дім". Ну, тобто, це у нього назва так відео йде, так? Follow these rules for writing good comments.
Слідуйте цим правилам, аби писати гарні коментарі. І на цьому каналі також, до речі, і на каналі Forget Me Not. Так, be polite, будьте вічливими. Add something, додайте щось. Ask questions. Поставте питання. Nice vlog, I love Ukraine. Гарний влог, я люблю Україну. What is your favorite place in Ukraine? Яка у тебе улюблене місце в Україні? Ось цей приклад у вас вже є. Можна почати його як "Hi. So where do you live in Ukraine?" Yes. Або what city is your native? Yeah. So, and what places in Ukraine have you visited? Які місця в Україні ти вже відвідав? Ну, як варіант. Отже, приклад у вас є, писати ми його ще один не будемо. That's all for today. Thank you for your attention. So, write your comments under this video and please don't forget about subscription, your likes and share this video with your friends. Не забувайте ставати спонсорами каналу, ставити свої вподобайки і залишати коментарі під цим відео. На сьогодні це все. Усі, хто працював зі мною лише за підручником, я з вами прощаюся. Ну, а інші учні, які працюють зі мною ще за робочим зошитом і роблять самоперевірку домашнього завдання, будь ласка, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Я з вами прощаюся до наступного уроку. Наступний урок у нас буде урок, присвячений мистецтву, art. Будемо працювати разом з вами на сторінці 58 нашого підручника. Третій юніт вже наближається до свого завершення. Goodbye, good luck, have a nice day!